Мене запросили до Києва, я скоро буду у столиці та доведу, що не можна використовувати судову владу як інструмент тиску. Я вимагаю звільнення помічника судді Сувертак з посади та притягнення самої судді Пересипського районного суду міста Одеси до відповідальності. На сьогодні до мене багато хто звернувся та продовжує звертатись через третіх осіб, що насправді мене обурило. Йдеться не тільки про абсурдне рішення, йдеться про незвагу до людей, обман, знецінення та ігнорування. Тому я не збираюсь розповсюджувати інформацію про інші суди, а якщо мені відразу не нададуть ознайомитись з матеріалами справи, викликати поліцію. На сьогодні я вже звернувся до Вищої ради правосуддя, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України, Ради адвокатів Одеської області, Громадської ради доброчесності. Я залишаю за собою право звернутися до Офісу Генеральної прокуратури України, повідомити Офіс Президента України та дати інтерв'ю міжнародним СМІ. Мене запросили до Києва, я скоро буду у столиці та доведу, що не можна використовувати судову владу як інструмент тиску та знецінювати людей.